Готували сьогодні дванадцять індюшиних ножок в кофе три в одному. Дивіться, ось такий класний на сьогодні був маринад. Дуже гарні ніжки. Да, Вікторія, тобі вже дуже смачно пахне.
Я вже просто стою на старті, я зараз буду їсти, і я вже вся в предвкушенні.
Огірочки, зеленушка, чайок із моха з Карпат.
Не став.
<laughs> Аж рот відкрила.
А, да гляньте.
А тут, ну, я шутки з вами не шучу, как бы, действительно, маринад був на кофе три в одному, так що, отак.
Реально. А, Ліза, дивись, як акваріум, короче. Тут не хватає тільки рибок.
Угу. Та ти вже є вона одна рибка, я дивлюся, так дивишся.
А О, до, риб, Дорі.
Дівчатки, а ви знаєте, що у нас сьогодні спортивний раціон?
Я Дорі.
Все, що треба, дивіться. Білки, овочі, клітчатка, углеводи.
Жири і вуглеводи.
Коротше, да, і жири. Все, все, що треба, все є. Сідайте швидше.
Все. Нам смачного, друзі, а вам залишайтесь з нами, бо ми вам покажемо ще більше найсмачніших, найкласніших рецептів, яких ви ніде більше не побачите. Бо ми в Україні такі єдині, неповторимі.
Угу.
А ще ми славимося способом приготування, бо мало хто готує на вулиці, в печі, на мангалі, на плововарці, в общем, в казанах, там, на мангалах.
Все, всім на, во- на воді, на, в повітрі, я не знаю, на, на висоті, на висоті дві тисячі кілометрів над уровнем неб, е,
Да. На морозі, на сонці, на жарі.
Все, девочки,
моря.
<laughs> Да.
наливайте, бо їдять.
Все,
Давайте.
Все, пригаємо.
погнали.